Вчені вивели нову лілію, яку можна їсти. Гігантські шершні атакують Європу. І винайдено пластик, що розкладається у воді. Вітаємо вас у 10-му випуску дайджеста «Navkolo». У кінці розкажемо про виклики теорії людської еволюції, але почнемо з новини про квіти. Як вам ідея плекати декоративну рослину, щоб потім її з'їсти? Вчені з Китайської академії наук селекційними методами вивели новий унікальний сорт їстівних лілій Джунбай номер 1. Він перевершує своїх попередників у врожайності, дає приблизно 1433 кг на квадратний кілометр, в той час як, наприклад, врожайність їстівної лілії Ланчжоу лише близько 600 кг. Взагалі, серед лілій, які можна вживати в їжу, панують види з привабливим барвистим цвітінням. Наприклад, звичайна китайська лілія. Її пелюстки – це універсальні інгредієнти, які можна подавати в цукатах. А у висушеному вигляді вона надає стравам унікальний солодкий квітковий аромат. Лілейник помаранчевий походить з деяких частин Азії. Його смак нагадує цукіні або спаржу. Перед вживанням квіток радять видаляти тичинки та взагалі не їсти їх дуже багато, оскільки квіти лілейника мають проносний ефект. І нарешті така популярна в азійській кухні тигрова лілія. Її цибулини можна смажити, адже їхній смак нагадує картоплю. Наступного разу будете більш вдумливо обирати собі домашню рослину, а з відкриттям можете ознайомитись на сайті Китайської академії наук. Вудильники – кісткові риби, названі на честь їхнього доволі цікавого способу хижацтва. Вони мають довгий плавник, що росте від голови, вудку, який діє як приманка для інших риб. На кінці плавника є невеликий орган – еска або іліціум, що світиться. Цю люмінесценцію викликають мільйони світлопродукуючих бактерій, що мешкають у товщі води. То як ці риби отримали свої унікальні вудки? Далекі предки вудильника жили на морському дні. З часом вони перебралися у води батипелагічної зони, яка лежить на глибині від 1000 до 4000 метрів нижче поверхні океану. Ця міграція викликала хвилю швидких еволюційних змін, таких як більші щелепи, менші очі та сплюснуті по бокам тіла. Однак глибоководне середовище не обмежувало їх еволюцію. Натомість риба-вудильник розвинула приголомшливий набір різноманітних форм і стратегій полювання. До речі, подивіться також один з наших попередніх випусків про ще одного загадкового молюска, що мешкає в глибоких водах батипелагічної зони. Посилання на відео знайдете у куточку екрану.
Вчені пояснюють таку різноманітність кількома факторами. Це і адаптивне випромінювання їхньої характерної вудки, що дають перевагу в пошуку їжі, і відсутність жорсткого природнього відбору та випадкові мутації. Адже для порівняння, наприклад, види, що мешкають в прибережних водах, демонструють набагато повільніші темпи еволюційних змін. Для того, щоб зрозуміти все різноманіття цього виду риб, вчені побудували їхнє генеалогічне дерево, використовуючи геномні дані. Вони також зібрали детальні морфологічні дані з музейних зразків, включаючи вимірювання частин тіла та 3D-аналіз форм черепа, на основі чого і оцінювали еволюційні зміни. З відкриттям можете ознайомитись на сайті Nature. А тепер новина трохи шокуюча для європейців. Нещодавно в Іспанії було виявлено південного гігантського шершня, хоча цей вид зазвичай поширений у тропічній Азії. За словами вчених, це доволі тривожне відкриття, адже цей шершень досить жорстокий хижак, він полює на багатьох комах, особливо бджіл, і може нападати навіть на геконів. Також це один з найбільших шершнів, робочі особини якого сягають понад 3 см у довжину. Знахідки були ідентифіковані як гігантські шершні після того, як вчені дослідили 4 особини, спіймані у 2022-2023 роках. Раніше цей вид шершнів ідентифікували за межами рідної Азії лише один раз – в Канаді у 2019 році. Вчені наголошують, що таке переселення може стати справжньою проблемою, адже шершні можуть загрожувати людям, медоносним бджолам та іншим тваринам. З подробицями можете ознайомитись на сайті журналу Ecology and Evolution. І до космічних досліджень. Гравітаційні хвилі Всесвіту показали, що він набагато більш динамічний і жвавий, ніж ми собі уявляли. Спостерігаючи за пульсарами за допомогою радіотелескопа MeerKAT, вчені виявили зміни, що викликаються проходженням гравітаційних хвиль. На основі цього дослідники склали їхню карту, що показала хибність уявлень про те, що фон гравітаційних хвиль рівномірно розподілений по небу. Ця структура виявилась насправді неоднорідною та набагато складнішою. При цьому вчені виявили несподіване скупчення в даних. Така аномалія може вказувати на унікальне джерело гравітаційної хвилі, можливо, від пари чорних дір, маса яких в мільярди разів перевищує масу нашого Сонця. Продовження спостережень MeerKAT обіцяє подальше вдосконалення цих карт гравітаційних хвиль, потенційно відкриваючи нові, приховані від нашого ока космічні явища. Про відкриття запрошуємо почитати на сайті Австралійського технологічного університету Суінберна. Останнім часом Сонце не перестає дивувати вчених.
А за допомогою суперкомп'ютерів НАСА у людства з'явилася можливість прослідкувати за його бурхливою активністю. Використавши дані з космічних кораблів, що спостерігають за нашою зіркою, вчені змогли відтворити турбулентні потоки у її шарах за допомогою 3D-моделювання. Анімація, яку ви бачите, показує силу цих рухів у внутрішніх шарах, коли матеріали закручуються в його атмосферу, трохи нагадуючи кастрюлю з киплячою водою. Більш насичені та яскраві червоні кольори відображають найбільш енергійні обертові рухи вгору або вниз. Прозорі ж зони представляють області з відносно повільними висхідними потоками і не таким потужним закручуванням. У цьому розширеному моделюванні обсерваторія сонячної динаміки НАСА використала найновіші знання про сонячну плазму. Цікаво, які ще таємниці про сонце відкриють нам ці технології? З дослідженням можете ознайомитись на сайті НАСА. Проблема впливу мікропластика на наш організм та на планету в цілому стає з кожним роком все жорсткішою. Невидимі неозброєному оку частинки мікропластика поширюються харчовим ланцюгом і викликають серйозні проблеми. Наприклад, в одному з попередніх випусків ми розповідали про те, як нанопластик в нашому організмі підвищує резистентність до антибіотиків, провокуючи небажані побічні ефекти. Посилання у куточку екрану. На щастя, ми отримали революційний винахід, що має потенціал вирішити проблему розкладання пластику. Дослідники з Riken Center for Emergent Matter Science розробили інноваційний тип пластику, який руйнується в морській воді. Об'єднавши два іонні мономери для формування стабільних сольових містків, вони створили матеріал, який є не тільки міцним і стабільним, але також багатофункціональним та придатним для переробки. На відміну від традиційного пластику, цей новий пластик не токсичний, не горючий і може змінювати форму при нагріванні, як і інші термопласти. Але найважливіша його особливість – це, звичайно, біорозкладність, наприклад, у морській воді. У ґрунті він повністю розкладається лише за 10 днів, одночасно збагачуючи його необхідними поживними речовинами, такими як фосфор і азот, що діють як природне добриво. Схоже на те, що ми є свідками величезного кроку вперед у боротьбі із забрудненням пластиком. З винаходом можете ознайомитись на сайті журналу Science. І просто шикарна новина для всіх ласунів. Кленовий сироп показав чудові результати регуляції цукру в крові та навіть спалював зайвий жир. Канадські вчені вирішили провести дослідження, щоб довести користь свого національного символу.
I don't have my maple syrup either.
I'm going to be without my maple syrup and my toothpicks.
You don't see any pancakes, do you, Ray?
Of course, yeah, Thomas maple syrup is not here.
Ray,
Учасники, які вживали чистий кленовий сироп, показали кращі реакції тесту на толерантність до глюкози порівняно з тими, хто вживав сироп, виготовлений з рафінованого цукру. Крім того, кленовий сироп також знижував артеріальний тиск і зменшував абдомінальний жир. Результати показали зменшення маси жиру, розташованого в області живота, у тих, хто вживав кленовий сироп, на відміну від збільшення у тих, хто вживав розчин сахарози. І один з найпереконливіших результатів – помітне покращення здоров'я кишківника. Спостерігалось зменшення шкідливих кишкових бактерій, що викликають запалення і метаболічні порушення, і одночасне збільшення кількості корисних бактерій. З дослідженням можете ознайомитись в журналі Journal of Nutrition. Посилання в описі до відео. Чому одні звички нам дуже важко прищепити, а інші формуються без зусиль? Секрет криється в нашому мозку. З одного боку, система автоматичного реагування запускає звичні нам дії, коли ми зустрічаємо знайомі сигнали. З іншого, система цілеспрямованого управління дозволяє свідомо керувати своїми діями. Звички ж формуються, коли автоматичні реакції затьмарюють наш свідомий контроль. Коли ж системи виходять з рівноваги, це призводить до різноманітних проблем, неможливості згадати старий пароль або навіть до обсесивно-компульсивного розладу. Повторення та система винагород відіграють вирішальну роль в цьому процесі. Повторення дії зміцнює зв'язок між сигналами та відповідями, а винагорода за поведінку збільшує ймовірність, що ви її повторите. Навколишнє середовище також має потужний вплив. Коригуючи наше оточення, ми можемо сприяти позитивній поведінці, а поєднання завдання з приємною діяльністю, наприклад, прослуховування подкасту під час тренування, може швидше закріпити звичку. Однак, з іншої сторони, стрес, нестача часу та втома часто змушують нас повертатися до старих моделей. Тому, якщо ви намагаєтесь позбутися якоїсь звички, будьте в першу чергу уважними. Ну і серед передових методів для зміни поведінки – поєднання нейронауки з практичними стратегіями. Такі методи, як наміри реалізації, плани «якщо тоді» і клінічні втручання, наприклад, терапія усунення звичок, керування непередбачуваними ситуаціями та стимуляція мозку, є також перспективними. Однак кожен має обирати найбільш дієвий для себе метод, пам'ятаючи, що успіх залежить лише від нашої волі. З дослідженням можна ознайомитись в журналі Trends in Cognitive Sciences. І до відкриття про історію людської еволюції. Традиційно вчені вважали, що тривале дитинство у людей пояснюється великим розміром мозку, для розвитку якого потрібна значна кількість енергії. Однак нещодавно було знайдено стародавню скам'янілість, яка, схоже, спростовує цю гіпотезу. Скам'янілість, про яку йде мова, походить зі стоянки Дманісі в Грузії віком приблизно 1,8 мільйонів років. Вона належить людині, яка померла у віці 11-12 років із зубами мудрості, які вже вирізалися, що характерно для людиноподібних мавп.
До слова, зуби добре зберігаються і виробляють щоденні кільця росту, схожі на ті, що знаходяться на деревах. Саме тому по ним особливо зручно вивчати закономірності росту. Дослідники виявили, що дозрівання зубів цієї особини нагадувало людське, де задні зуби розвиваються повільніше порівняно з передніми протягом перших 5 років. Отже, у дітей ранніх гомо молочні зуби зберігалися довше, ніж у людиноподібних мавп, що говорить про тривалий період опіки дорослими. І тут цікаво, що мозок ранніх видів гомо не був значно більшим за мозок людиноподібних мавп або австралопітеків. Очевидно, що такий тривалий розвиток був необхідний для навчання та передачі знань, що пізніше сприяло збільшенню мозку та подовженню тривалості життя. Зі знахідкою запрошуємо знайомитись на сайті журналу Nature. Дякуємо, що були з нами, і запрошуємо підписатися на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин зі світу науки. Бережіть себе і до зустрічі за тиждень!